Друзі, луцький авторинок, тут навіть можна купити порошки. Що тут тільки не можна купити? Бачите, продають порошки. Багато машин, мало покупців. І тут навіть от з Німеччини, дивіться, кава, порошок, що тут тільки немає, шоколад. От такі реалії. Хто що продає? Так, кусочок авторинку, неділя сьогодні. Так, їду. Тут от, наприклад, жіночки продають, бачите, тако возять таких цих, якусь їжу там, домашню навіть. О, а хтось навіть взуття продає на капоті. На... Хто на що гаразд? От такий авторинок Луцька. Тут, до речі, отам тому черевичку продають смачну каву, капучино. Настоящий кавовий апарат. Реально там кава смачна. Тут хтось продає і диски, і порошок, і... Коротше, отак якось. Отакий він луцький авторинок. Машин купа, людей мало. Вибрати, можливо, і є з чого, але треба добре дивитися, перевіряти і так далі, і тому подібно. Є трошки людей, але їх трошки. На ту кількість авто, то їх майже й немає. Та й от такі діла. Зараз перевіряємо передній парктронік. Піщить, робить.
От зараз ззаду збіг.
Ну і зараз десь взад під'їдемо. Тобто парктронік працює. Зараз от. О. І задній робить, от до Мерса під'їхали. Парктроніки роблять теж. То все в нормі. Е, Два ключі, до речі, і е, підігрів дзеркал ще є. Да, його робить.
Датчик світла, дождя.
Датчик світла, датчик дощу. Ну і кажіть, чи все, зараз я вас ще наберу, щоб.
Так, включилась мені вспишка, я починаю, знаєте, задній відсік знизу двигуна, один і сім дизель в даному випадку. Дивіться, я просто дивуюся, Opel Zafira, чотирнадцятий рік. Реально машина крута, бо все сухенько. Дуже все сухенько. Нема навіть якихось запотівань, що коробка, що полуосі, от просто реально мені дуже дивно. Ну от є чуть-чуть якесь запотівання, ну то запотівання, тут нема навіть, ну, підозри, що там якесь масло. Чуть-чуть легеньке. І це зверху так машина, турбінка, все, е, цей, всі шланги, все, ніде нічого немає. Коробка теж вся сухенька. Це для Opel Zafira. І двигун на холодно гарно заводиться, робимо м'яко. Значить, пильники всі, що я зможу показати, цілі. Значить, ліва сторона водійська шрус, пильник зовнішній, внутрішній цілий. Далі, права сторона так же само ціле все. Стійки сухі, наскільки зможу, зніму. Далі, рульові тяги, пильники з рейки теж сухі. Чуть-чуть, так як то є якесь запотівання, але тут немає ні каплі масла. Далі. Рейка теж скрізь все сухо, я дивився, туди вище і зверху дивився. Далі, значить, захисту немає, але ну, піддончик взагалі, все в оригіналі в машині, реально класно. Підрамник, я б не сказав, що він сильно ржавий, тут все по заводському, немає захисту. Так, Сергій, я бампер показував, от він цілий. Цю потертість я показував, тут щось чуть-чуть прокапано, але це не з бампера. До речі, тут от все ціле, вона не їздила ж по бордюрах, як нас їздять по селі, по курчах. А всі рішотки, противотуманочки, все ціленьке, далі пішли по кузову. Значить, пішли по кузову далі. По кузову теж те, що я вже пройшов, продивився, нижче оброблене, пороги. Тут на ямі трошки важко зняти, ніде немає рижиків, що зовні я дивився. Ні одного рижика не знайшов ні на, ні в пройомі, ні на порозі, ні на арках. Це для Опеля ідеально. Ну і тут так само, що от видно навіть в лонжероні, що там оброблено мовілем. Бачите, заводські шви які. До речі, це теж дуже все, дуже все зачотно. Тут все по заводському. Далі. Так же само цей поріг. І всі, де заглушечки, нема навіть ніде ржавчини, оці резинові. Так само поріг ніде. Бо ну, все гарно оброблено, до речі. До речі, от поріг, як для Опеля, це ідеальний поріг. Просто все в заводському, а всередині видно, що замовілено. Хтось його обробив, значить всі захисти, все на місці. Пластмасовий бак. Значить, балка трохи ржава, пружини цілі, амортизатор сухий, лівий.
Значить, правий амортизатор теж сухий, пружина ціла. І, ну, по кузову взагалі, крім оцеї штуки, де запаска чуть-чуть ржава, і ці прути, це не рахується. Кузово, бачите, в якому стані. Ніде нема ні одного рижика. Так само навіть тут ззаді, от, нема ржавчини. А поїздила в сухому ще десь кліматі в якомусь регіоні хорошому, але плюс вона оброблена і замовлена, видно, хтось як купив її з автосалону, так зробив. Коротше, отака машинка. Глушитель ще цілий, тут все теж ціле. Крім запаски і цього, і підвіски взагалі немає ржавчини на машині ніде.
Запаску, може, ще й не знімали.
А запаску, можливо, ще й не знімали, як каже от продавець, і я так теж дивлюсь. Ну і вона буває більш ржава, тут нема страху, ну ржавий трохи диск, сюди ж задуває саме більш води, але по днищі от ніде немає ржавчини, навіть в таких місцях, що вона зазвичай береться. Якщо взяти, наприклад, Volkswagen, то його в такому стані знайти хіба що двадцятого року, я так думаю, по кузові. Тобто тут все відмінно. <clears throat> Сергій, значить так, по машині по кругу пройдемо. Фонар цей цілий, полосочка все в нормі, знак нормально, стекло третій рік, джі ем оригінал. Тут теж все ціленьке, антена ціла, фонар цілий, релінги. Теж ніяких до них претензій немає. Цей фонар цілий, ця штучка ціленька. По ляді таких немає, там нічого, якісь мелкі чуть-чуть царапинки. По бампері я тут вам показував, парктронік передній, задній. Бампери незначні притертості є, якщо сполірувати їх, вас там той мастер, я думаю, сполірує. Ну, вона не полірована, так, да, я бачу. Значить, це вікно теж третій джі ем. Це третій, ну, тринадцятий рік джі ем, джі ем оригінал. Це оригінал. Дзеркало ціленьке. Це теж третій рік. Фонарик ціленький, молдинги цілі. Пороги, до речі, в оригіналі. Ну, я кажу, її треба сполірувати. Такого щось страшного нічого нема, мелкі царапинки. По криші теж немає ніяких м'ятин, нічого немає. Тут все в нормі, немає сколів. Значить, лобовуха, зараз подивимось з цієї сторони. Це крило, арка, немає ніяких претензій. Це структурні ковпаки. Гума зимова така. Далі по бампері партронічки, ця кришечка все в нормі. Тут все в нормі. Фара в ідеалі.
Так, решітка ця теж все супер. Тут все супер. Є чуть-чуть таке от в загальному передній бампер. Нічого страшного немає. Я б сказав би в нормі. Далі цей ковпак цілий, тут все ціленьке. Фонар цілий, дзеркало ціле. До речі, і лобовуха в оригіналі. Тут ця пластмаска все ціленьке. Значить, по дверці теж молдинги цілі, поріг цілий. Ніяких зауважень немає, дзеркало. Тут чуть-чуть отак. Але воно ціле. Значить, ці вікна тут теж джі ем тринадцять. Тут так же саме тринадцятий рік. Тут тринадцятий, тринадцятий і тринадцятий. Теж все в ідеалі. По задній дверці теж немає ніяких цих, просто можна сполі... Коли сполірується, заберуться мелкі царапини, м'ятин не видно, так рівна машина. Задній бампер стоїть нормально. Ну, такий загальний вигляд. Тобто м'ятин ніяких немає, ні маленьких, ні великих, до речі. Сергій, холодний пуск двигуна. Я, я б сказав би, що дуже адекватно. Нічого мотором не теліпає, завелася, рівно працює гарно. Тосол, до речі, хороший. Е, я без мікрофонів, е, цей дуже ловить, е, як його, iPhone, але звук двигуна дуже адекватний. Дуже адекватний. Значить, тут під капотом зразу глянемо, наскільки я бачу, тут все в оригіналі. Теж все в нормі. Тут також в нормі, капот не скручувався, навіть є оця штука. Двигун не митий, але те, що видно поверху, він сухий. І турбінка суха там. Ну і скажу так, що він, він працює взагалі класно. Нема ніяких зауважень, працює гарно мотор. Ну, вона чотирнадцятий рік, але по вікнах тринадцятий розмитнили її тринадцятим, буде на обліку тринадцятий. Так?
Так, два стеклоподйомничка. Значить, тут двісті сім, він каже, є підтвердження пробігу. Е, значить, помилок ніяких немає, відкриті двері, не пристебнутий ремінь і ручник. Все чітко. Ну, так як машина працює, мені подобається. Все в нормі. Кермо, до речі, в оригіналі, чуть-чуть зверху підтерте, але теж адекваті. Зараз зразу, що є у вас якийсь тюф, ви казали?
Ну, да, зараз я понапов.
Зараз зразу зніму, закину чоловікові. Тут теж все панелька. Це в оригіналі ручка. Чохол теж в оригіналі. Підлокітник все в нормі. Значить, зразу покажу водійське сидіння. Теж в оригіналі нічого не шите. Подертостів немає, чуть-чуть легеньке, але в адекваті. Педалі, до речі, теж не стерті, нормальні. Е, зараз тоді подивимося.
У Бельгії.
Значить, Сергій, двадцять четвертий рік, двісті шість. Е, це тюфік ви брали транзитні номера чи що в Германії?
Ну, це типа або береш транзитні номера, або просто, ну, тимчасові на місяць.
Це в Німеччині, типу, да?
Ні, це Бельгія.
А, Бельгія? Я поняв, поняв. Ну, значить, е, да, вона от реально чотирнадцятий рік, виходить, третій місяць, але розмитили її тринадцятим роком. І він код вісімдесят сім десять в кінці, зараз, якщо то глянемо.
Во він тут.
Ну, ну то це, це, це і машина. Так от, вісімдесят сім десять, так. Оце цей двигун, дизель один і сім, вісімдесят один кіловат і тюф. Значить, ну це підтвердження пробігу. Я думаю, що це адекватне підтвердження пробігу. Чоловік каже, що нічого ніхто не, не мотив, крутив. Значить, йдемо далі. Зараз по кузову подивимося. Ага, по салону пробіжуся. Ремінь нормальний, не, від... не почухраний, сидіння нормальне. Тут все в нормі. Зараз глянемо тако, да, і тут теж нормально. По пройомах, по уплотнителях нема зауважень. Карта нормальна, зразу глянемо, чи вікна працюють. Ліве вікно працює. Далі праве теж працює, відкрилося, працює. Значить так, заднє вікно теж все робить. Добре. По пройомі теж немає ніяких зауважень. Сидіння, задній диван, все в нормі. Задні коврики є. Далі тут ці дифузори, до речі, ціленькі. Нічого не поломане. По потолку теж от Маленький якийсь. Так, в загальному є тільки дві таких коцинки. Тут одна і тут одна. Так немає, так все в нормі.
Коврики навіть там.
Зразу, значить, тут теж файно все. Все нормально. Сидіння ці цілі, коврики, до речі, да, і коврики є під е, задні сидіння, сьомі, скажімо так. Тут все в нормі, все працює. Коротше, багажне відділення все в ідеалі. Так, є аварійний знак, є аптечка, жилет. Тут, до речі, нічого не задерто теж, я б сказав, в нормальному стані. Амортизатори тримають. Тут все порядок теж. Уплотнитель цілий по кругу, так я, я вже вам, Сергій, роблю швидко, ви ж ці всі моменти знаєте. <clears throat> Парктронік працює, подивимося, каже, що працює мужчина. От чуть-чуть на бампері є трошки таке. Бачите, подертості незначні є. Знаєш, по кругу я зараз по машині ще пройду. Дійдемо в салон. Значить, так, значить, тепер права сторона, задня дверка. Те, що робить. Стеклопіднімач, по карті зауважень немає. По пройому теж уплотнителі всі цілі. Все нормально. Так, значить, передня права дверка. Ось перевіримо, чи кнопка робить. Кнопка працює. Тут теж все в нормі. Коврик тут цілий, все нормально. Ну, зараз пройду її прибором і тоді по кузову вам скину відео. Поки це скидаю, дивіться. Значить, ну, двигун гарно працює. Ще реально м'яко гарно працює. Тут немає нічого. А тут я не знаю, чи є смисл дивитися, бо тут розпредвали зверху. Але нормально не дихає. До речі, нормально. Е, мотор робить взагалі часи.
Тоніки теж.
А, і є передні партроніки. Коротше, я поки прибором щелкаю, ви дивитесь це відео. Все, закривайте капот, тут все чітко. Mitsubishi Outlander. Наскільки я знаю, ці люди возять в Швейцарії, легкосплавні диски, зимова гума. Подивимося зразу ж по інформації. Значить, Outlander десятий рік на автоматі, повний привід, сім місць без підкрасів, два і два сто п'ятнадцять кіловат дизель, двісті тридцять вісім заявленого пробігу, одинадцять сімсот. Така пропозиція, так? Є люк, шкіряний салон, мультикермо, комплектація музика Reinford, тобто автомат, не знаю який, не пише, що PowerShift. Треба дивитися, може бути різновид автоматичної коробки передач. Е, наскільки мені дозволяє мій досвід, в мене була така колись дванадцятий рік на PowerShift. Може бути е, на іншій автоматичній коробці передач і може бути на гідротрансформаторі звичайному. Тому це треба розглядати ці варіанти, дивитися. Безключовий доступ. Їх зараз немає багато на ринку, тому це є цікава пропозиція, тим більш в рідній фарбі. Можливо, когось цікавить такий Outlander семимісний на хорошій комплектації. Багато людей шукає авто на звичайному один і шість ем пе і, двигун, скажімо так, атмосферний. Чого його люди люблять, бо він на простому ремені, зубчатому ГРМі, там без цепа, без турбіни. І газ під нього стає звичайний. Значить, така машинка вже на номерах стоїть. Далі вона ще й з газом. Є камера заднього виду, звісно, що вона виведена, бо там Android доставлений. Бризовички такі акуратні, такі титани білі хтось поставив на літній гумі в лівбеці. Машинка, напевне, одинадцятий рік, а може й дванадцятий, по вікнах одинадцятий. Зараз подивимося. А п'ята, рестайлова. Комплектація в них зазвичай один і шість, ну, проста, кондиціонер, чотири стеклопіднімачі вже за щастя, ну і хватить. І вся комплектація. Ну, плюс камера доставна, легкосплавні диски. Значить, дві тисячі одинадцятий рік, а п'ята, сто шістдесят два заявленого пробігу в ній. До речі, я дивився, в ній кермо не стерте. Якщо це оригінальне кермо, можливо, ще й такий пробіг. Ціна адекватна, дуже адекватна. шість шістсот, а п'ята, газ, бензин.
Він код. До речі, кермо, можливо, пофарбували, я так вам не скажу. Але виглядає так, як в оригіналі. І ніби не фарбоване, наскільки я розумію, на свій бюджет. Сидіння в адекваті. Е, я не знаю, що це пробіг її, перевіряйте. Але дуже хороша пропозиція за шість шістсот, коли дорестайлові е, продаються в таку ціну. Тобто варіант, я б сказав би, дуже цікавий, але треба перевіряти. Ігор, є отакий Tucson, два літра бензин з Бельгії. Тут підтверджений пробіг. В рідній фарбі, на легкосплавних дисках. Гарно працює мотор, я вже на нього робив якийсь огляд, літня гума. Значить, він дві тисячі шостий рік. От ціна сім сто п'ятдесят, два нуль бензин, сто вісімдесят пробігу. Є там підтвердження пробігу. От є він-код, якщо хочете. Ну, от такого Туксона я можу підібрати або цього, або якогось іншого, але десь пішов продавець, немає. Такий шкіряний салон. Він передній привід, п'ятиступка на кліматі, чотири стеклопіднімачі. Ось така машинка. Хороша гума, літня, але хороша. Хороші легкосплавні диски, є форкоп ззаді. Ось така машинка. Є парктроніки задні. І є ще, Ігор, такий варіант Kia Sportage на легкосплавних дисках, чорний. Теж, до речі, машина з Бельгії. В нього є підтвердження пробігів. Він каже, що пробіг оригінальний, але треба дивитися, перевіряти. Значить, сьомим роком буде на обліку, сім сімсот п'ятдесят, Kia Sportage два нуль ем пе ай двигун, сто дев'яносто п'ять заявленого пробігу. Є там підтверджуючі документи. Значить, салончик такий, до речі, акуратний. Е, значить, чотири стеклопіднімачі, клімат-контроль. Така машинка. Полка в багажнику є. Якщо вас цікавить щось з цих автомобілів, можу зробити разовий огляд. І ви собі подивитесь, чи вам варто його купляти. Передній привід це.